Ситуація у місті стабільно складна, так же само, як і у всій країні. Коли мене запитують, як справи, я кажу, як у всіх. Сьогодні як у всіх. У когось трішки краще, у когось трішки гірше, але ситуація дійсно складна. Я скажу, що західні області, я тільки приїхав з відрядження вчора, то там навіть складніша ситуація, ніж у нас. Тому намагаємося допомогти людям, але вплинути на ситуацію, на те, щоб була електроенергія. Знаєте, коли приходять сюди, люди вимагають, ну, по-перше, це не компетенція органів місцевого самоврядування. Ми не впливаємо на включення або виключення електроенергії. Не входить в повноваження, не входить в можливості наші, ми не можемо управляти енергетичними компаніями. Перш за все, це всією ситуацією управляє Укренерго. Навіть енергетичними компаніями, які представлені в місті Павлограді, це компанія ДТЕК «Енерго», Обленерго і ЦЕК. Це основні ті компанії, які постачають електроенергію. У них і мережі, у них і електроенергія. Але ситуація дійсно складна, відключення йдуть по всій території України. Я прошу людей з розумінням віднестися до того, що є на самому ділі. Перш за все, люди повинні зрозуміти, що в країні війна йде. І отак от не може бути, щоб включили електроенергію, хочемо, не хочемо. Ніхто не відключає електроенергію за своїм бажанням. І якщо там хтось каже, що в тому будинку горить, а в тому будинку не світиться, а в тому не світиться, це питання виключно енергетиків. Органи місцевого самоврядування, ще раз звертаю на це увагу, ми не впливаємо. Сьогодні мені телефонували і кажуть, дайте графік. Я кажу, я б сам би хотів би знати цей графік. Графіки можуть бути в двох варіантах: це аварійні і планові відключення. На сьогоднішній день йдуть аварійні відключення, тому що не можуть збалансувати енергосистему України, і ми бачимо, що весь навіть Київ без електроенергії іноді буває, відключають. Тому нам, нашому регіону, ще жаліться на те, що відсутні, да, відсутні. Те, що стосується електроенергії, не електроенергії, а освітлення, ми на декілька годин за добу включаємо вуличне освітлення. Десь воно горить, десь воно не горить, тому що там відключається в цілому район. А якщо відключається район, звісно, що там і ТП підпадають від вуличного освітлення, і вони відключають. Ми на декілька годин, так як я і анонсував, до 20-ї години, але До 20-ї години горить світло, потім відключається, і для того, щоб пройшли шахтарі, також включається там період з десь з 3 години до 4 години. Сьогодні дехто телефонував от уже день, а ще світяться деякі райони включені. Відключається електроенергія, збиваються годинники. Ну, це технологія, це не тому, що хтось хоче. Тому я намагаюся розказати людям, щоб люди адекватно реагували, тому що приходять сюди і вимагають, щоб ми включили світло. Я думаю, що ми обов'язково справимось. Іншого вибору у нас немає для того, щоб перемогти. Нам необхідно пройти випробування всі ці і обов'язково перемогти. І тоді все буде Україна. Я думаю, що в місті Павлограді ми приймаємо все для того, щоб в разі виникнення критичних ситуацій ми змогли надавати людям допомогу, яку ми пізніше анонсуємо, якщо буде необхідність. Зараз я не хочу видавати якусь інформацію для того, щоб були розмови. Прийде необхідність, ми обов'язково людям скажемо, де є місця, куди треба йти, що треба робити. Ми подали списки енергетичним компаніям наші об'єкти критичної інфраструктури, і коли був перший, так скажемо, блекаут, бачили, що алгоритм дій спрацював. Перше подалася електроенергія на четверту площадку, пустили воду, почала подаватися вода, а потім уже поступово почали постачати електроенергію по районах, по критичній інфраструктурі, це такі як лікарні інтенсивного лікування, четверта лікарня, пологовий будинок, перша лікарня, оці от об'єкти. Те, що стосується котелень, ну, на жаль, ми намагаємось вирішити. Там ми поробили за останні 3-4 роки, поробили по два вводи на кожну котельню, але ну, інколи буває відключення глобальне таке, тому відключаються котельні. На завтра ми збираємо голів ОСББ для того, щоб відпрацювати алгоритм в разі, якщо зима, попереду зима. Тому я дивився по прогнозу, десь з понеділка вже починаються морози і вдень, і вночі. Тому морозна погода, якщо якась буде надзвичайна ситуація, то складно буде з опаленням, треба буде щось робити. Так що намагаємось контролювати, наскільки можемо, наскільки хватає сил. Сьогодні закупаємо різні і електрогенератори, продовжуємо, точніше, закупати для пунктів обігріву, для пунктів Там, де ми будемо приймати людей, закупаємо і дрова, і вугілля, і інше, і паливо для генераторів. Тому кожен повинен зробити щось для того, щоб зберегти і себе, і свою сім'ю.